Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді монетки України п'ятдесят копійок дві тисячі шістнадцятого року. Всі три монетки є магнітні. Гурт в них мілкий. По каталозі І Т К ця монета має лише один штамп, один Г Б М. І вона є зверху. В неї найбільший штамп. Монетка зліва має найменший штамп, а монетка справа трішечки більший. Тепер перевернемо на реверс. І ми бачимо, що ці монетки всі мають різний штамп. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.